Сторінка сто двадцять сім, параграф тридцять перший, тридцять третій. Цікаві і романтичні герої повісті Ярослава Стельмаха «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера». Про що ви дізнаєтеся, хто такий Митькозавр, чи живуть в українських озерах лохнеські чудовиська, для кого і навіщо підлітки вирують глибоку яму біля озера? Про письменника. Українська література знає двох Стельмахів – Михайла, твори якого ви читатимете в сьомому класі, і його сина Ярослава, з яким починаєте знайомство вже сьогодні. Ярослав Стельмах, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий — дві тисячі перший роки. Змалку мав багато захоплень, поглиблене вивчення англійської мови, плавання, бокс, боротьба, гра на фортепіані і гітарі. Таких людей називають всебічно розвиненими. Крім того, був добре вихованим і скромним хлопцем. Коли Ярослав почав писати художні твори, у нього запитували, чи не син він того самого Стельмаха, якого знає вся країна. Відповідав – ні, бо вважав, що хвалитися негоже. У дорослому віці Стельмах був перекладачем і драматургом, а ще тонким психологом, бо у своїх творах умів розкривати внутрішній світ дітей. У характерах і вчинках героїв повісті «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера» ви обов'язково хоч трохи впізнаєте себе.